Салют всім! Значить, настав час перевірити дію експеримента. От, нагадую всім, що це проводилося на мінімальній яскравості, на мінімальній швидкості. Так, бачимо, що пилу майже немає. От, і зараз подивимося на матриці. Також видно, що майже пилу немає. Кой-де, що там якийсь волосок, де щось попало, але немає пилу. Використовуйте тільки ті матеріали, які добре пропускають повітря, інакше він перегріється і згорить. Також може потемніти поляризаційна плівка. Я от провіряв температуру з фільтром. Коли знімав фільтр, було дуже багато пилу на ньому видно. Цей весь пил був би всередині в проекторі. От. А це температура без фільтра, так що видно маленьку несуттєву різницю. От. Тепер треба придумати кріплення для цього фільтра, щоб не було на резинках. А так все буде працювати. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, якщо щось цікаво.